Ти думаєш, я стала на коліна, Я тільки зав'язала берці жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповила серце, ти думаєш мене здолати, і грози і гради ранять мої груди, не раз приходилось мені вмирати. Родитися і бути, та вірю я, що зацвіта калина і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани, стою на краю прірви і молюся. Зав'язати бе.